Добрий день. Продовжуємо перевіряти ваші домашні задачі. Перший із номерів цієї частини 21.20: тепловий двигун витратив 9 кг газу за 3 години. Яка потужність цього двигуна, якщо його ККД дорівнює 25%? Я нагадую, що газ – це керосин, це не газ, будь ласка. За таблицею ви дивитесь саме параметри для газу. Але у нас є маса, тобто нам не потрібна буде його густина, але нам потрібна буде теплота згоряння питома, тому що, скоріш за все, саме ця величина нам буде знадобиться для розв'язання задачі. І так, нам дана маса, її не потрібно нікуди, нікуди переводити. 3 години – це забагато, тому в секунди потрібно перевести. І із таблиці ми відразу беремо величину, питому теплоту згоряння газу, але я відразу запишу її в системі інтернаціональній, тобто мегаджоулі на кілограм, я відразу напишу 46 на 10 в шостій степені джоуля на кілограм, щоб не переводити в систему інтернаціональну окремо. Ну і коефіцієнт корисної дії 25%, а знайти нам потрібна потужність цього теплового двигуна. Але знову є коефіцієнт корисної дії, я радісно починаю з того, що записую ККД двигуна. Добре, але потім у нас є формула, яка говорить, що у нас буде відношення роботи до кількості теплоти. При цьому робота корисна – це буде потужність умножить на час, а кількість теплоти – це питома теплота згоряння умножить на масу. Звідси ми знаходимо потужність, далі перевіряємо одиниці. Не можу сказати, що тут є якісь проблеми і якісь подвохи, тому що джоуль на кілограм, кілограми секунди, кілограми скоротились, джоуль на секунду – це ватт за визначенням, тому тут навіть замислювати це не приходиться. І далі ми підставляємо числа, обчислюємо все це і отримуємо відповідь приблизно 9600 Вт. Ну, хтось трохи точніше мог написати, але мені це влаштовує. І я переводжу цю відповідь в кіловати, ну, мені так здається зручніше. Добре, ось така була задача. Я не бачу тут провокацій ніяких, тому ми рухаємось далі. Наступна задача у нас вже повертає нас на початок теми, тому що ми, коли будемо писати всі підсумкові роботи, у нас буде не тільки теплові двигуни, у нас буде ще й перший закон термодинаміки, і тому ми періодично до нього повертаємось.
Гелій перебуває в балоні місткістю 50 літрів. Унаслідок ізохорного нагрівання його тиск зріс на 0,6 мегапаскалей. Визначте кількість теплоти, надану газу, і зміну його внутрішньої енергії. Тобто нам потрібно знайти дві величини. Нам потрібно знайти кількість теплоти і потрібно знайти зміну внутрішньої енергії. Записуємо, що нам дано. По-перше, нам сказали, що об'єм 50 літрів, і це балон. Тобто, крім того, що я записала це в систему інтернаціональну в метри кубічні, я ще фіксую для себе, що це балон. Тому що балон – це не еластична структура, і він не буде змінювати свій об'єм. Тобто газ буде зберігати свій об'єм. Це важливо, ми це будемо використовувати для розв'язання задачі. Гелій буде нагріватися за умовами, тобто його зміна температури буде більше нуля. Тиск змінюється на 0,6 мегапаскалі, переводимо в систему інтернаціональну. І нам ще раз звертають увагу, що це гелій, тобто це інертний газ, він одноатомний, значить, в нього три ступені свободи. А, система інтернаціональна, добре. У нього три ступені свободи. І нас просять знайти кількість теплоти і зміну внутрішньої енергії. Ну, по-перше, я відмічаю, що у нас не буде газ виконувати роботу, тому що у нас за умовами казали, що балон, следовательно, об'єм не змінюється. Тому, якщо ми записуємо формули послідовно, спочатку для внутрішньої енергії ми її обчислимо, а потім вже перейдемо до першого закону термодинаміки. Далі ми переходимо до внутрішньої енергії, як вона змінюється, але там зміна температури, ми її не знаємо, але ми знаємо, як змінюється тиск. Дивіться, ми звикли з вами, що ми записуємо P дельта V, але в даному випадку V не змінюється, але P змінюється. Тобто у нас буде зміна, ми б записали, що одночасно змінюються обидві величини, але змінюється тільки одна. І ось зараз, коли ми будемо записувати, ми таким дивним варіантом, незвично для нас, ми так не писали досі, але хоча писали, коли рівняння Пуассона отримували. Ну добре, дивіться, ми V як константу виносимо, а P у нас змінюється, дельта P. Так теж можна записувати. Ну, коли у нас був ізобарний процес, P дельта V, а зараз ізохорний. Ось так. Так, далі. Далі ми перевіряємо одиниці. Ну, тут, мабуть, метри кубічні на паскалі, але потрібно паскалі розписати через ньютони на метр квадратний ділений. І тоді у нас метр квадратний скорочується, а вже ньютон умножить на метр, це буде джоуль.
Я зараз багато разів про це восьмому класу розповідаю, але ви, мабуть, це пам'ятаєте. Далі ми можемо безпосередньо обчислити зміну внутрішньої енергії і вже відповісти на друге питання нашої задачі, але на перше ми зараз теж швиденько відповімо. Але в мене не вмістилося все на одному слайді, тому я переходжу на наступний слайд. Здесь у нас 45 тисяч джоулей ми отримали. Слайд я скопіювала, і ми записуємо перший закон термодинаміки для ізохорного процесу. Він записується саме ось таким чином, а це означає, що і для кількості теплоти у нас буде така сама відповідь. Тобто далі ми можемо записати, що кількість теплоти, яку отримує газ, і зміна його внутрішньої енергії, вони однакові і дорівнюють приблизно 45 кілоджоулей, а мабуть, не приблизно, ні, не приблизно, 45 кілоджоулей. Добре, ось така у нас була друга задача. І можемо ось тепер уже точно відпочивати. А я чекаю на ваші записи у Google класі. Добре, до побачення.